Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з тобою будемо грати в pvp на моїй саморобній pvp арені.
Я в цьому плані нуб. pvp я знаю, що це якісь битви. А які правила?
Та-та-та.
Що, що за pvp?
Ну от, заходь сюди, зараз все дізнаємось. І дивись, тут збережись на ліжко.
Я червоний.
Так, так, так.
Угу.
І у нас буде з тобою п'ятнадцять битв. п'ять битв в оцій броні, п'ять в оцій і п'ять в оцій. І так подивимось, хто із нас найбільше якби, разів виграє, той сьогодні і виграє.
Зрозумів. Таблички навіщо?
Це для того, щоб, типу, на перші битви, на другі битви і на треті битви.
Тут щось писати треба?
Ні.
Зрозуміло. Добре, що робимо?
Бери броню, одягай і час на pvp.
Все, типа, їжу, одразу беремо арбалет, все повністю все, що є, да, забираємо?
Да. Да-да-да. Хто там, з чого ти краще стріляєш?
Так, ну я більше лук люблю.
Мені все одно.
Так, меч покладу. А десять стріл, чому так мало? Нам вистачить цього?
Ну от, якщо не вистачить, то будемо на мечах.
Зрозуміло. Так, окей, я готовий. Що далі?
Пішли. Сюди спускайся.
Угу.
Ну, драбину стрибай. Окей. Залазь сюди.
Так, тихо. У мене...
Ти давай там будеш, а я тут. І зараз починаємо.
Так, значить... Е, подожди, зараз, якщо хтось когось вбиває, ми спавнимось на ліжку, і що, потім п'ять разів, да, треба, типу?
Так. Да. І так всього п'ять разів в кожній з броні.
Угу, зрозуміло.
Готовий?
Добре, починаємо.
Раз, два, три, старт. Воу.
Е-е-е.
Yes!
Так, відродження. один нуль, да?
Угу.
Так, я спускаюся. <clears throat> Що ти зробив?
Хілю ХП. Звідти не...
А що, в тебе зілля якесь є?
Звідти не можна стріляти. Е-е, сюди спускайся. Щас забери всі свої стріли, тут типу нафігачував.
А, це, а, точно, я забув, що це я можу свої стріли забирати.
Да. Якщо що, стріли не відновлюються. Що, якщо що, то ці стріли всього на всі битви.
Вау, тут що? А, лава, фух, вона за склом. Так, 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 да.
Готовий? Раз, два, три, погнали.
У мене вже нема стріл.
Ого.
Так.
Воу.
Нормас. Так.
Давиш.
Так, а що, я хілитися можу чи ні?
Да-да-да, бери зілля там на горі. І хілься. Ось тут.
На горі.
Да, ось тут дві скрині. Щас я тобі дам.
Ага, я бачу.
Ага, да.
Е, як з них дістати можна? А, достав.
Да, конечно. Якщо що, під час гри їх брати так нельзя. Щоб ти розумів.
Є. Починаємо. три, два, один.
Готовий? Погнали. Та ну.
Це два, один.
Да. Ти хорош, pvp, ти не нуб. Що ти придурювався?
Так, я зараз нахилюся.
Давай. На шифті нельзя брати. Готовий?
Да. три, два, один.
Погнали.
Погнали.
Yes.
два, два, да?
Ага.
Так, ще одна битва. <clears throat> Готовий?
Да.
три, два, один, погнали.
Є.
Так, це у нас. Значить, о, на табличці ж можна дописати, що це було у нас. А, так, значить, я дві перемоги собі напишу під табличкою.
Да-да-да.
А ти собі напиши три бали. Так, на першому. Так, тепер я викладаю, типу, всі свою броню сюди. Там вже буде інша броня, все вже.
Три перемоги. Да, викладай всі.
Всі речі повністю викладаю в перший шалкер і беру інші.
Да, всі, всі, всі. Да, просто всі. І тепер беремо всю другу броню. Тут теж всього побільше.
Угу.
Так.
Так, взяв.
Зараз я зроблю цю драбину, щоб ми з тобою не читерили. І я маю ще похилитися. Так, е, готовий?
Так.
Три, два, один. Зараз типа, ну ти шо, ну ти шо? Ой-ой-ой. А.
Оу. Але я всі зілля витратив.
Ну це вже да, це вже мінус. Ну, хоча б уже виграв.
Зараз.
Я похилений. Ти там як?
Все, готовий.
Готовий? Раз.
Хіліться це типу лікуватись, да?
Да. Раз, два, три, погнали. Yes. Як, як видно, то без зіль тобі вже складніше. Так, це була прям дуже сильна штука для тебе.
Один-один.
Да, готовий? Сейчас я.
Да.
Погнали.
Блін.
Сюда.
Я попробував стрілами, але не вийшло.
Да, стрілами близько так собі. Будеш знати. Два один.
Три, два, один. Погнали.
Ой-ой-ой, який старт. Хорошо. Yes.
Три, один.
Да, три один. Давай вже п'яту, так?
Ну все, погнали. Три, два, один.
Чекай, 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 я ж не відхилився.
Да.
Погнали.
Три, два, один.
Ой.
О!
У мене пів хп було. <laughs> Да.
Серйозно? Ну, хорош, хорош. І тут знову три два. Так, підходь сюди. Там драбина є в, в бочках. І останній це буде вообще.
Так, а як мені залізти туди там?
А драбину постав, я ж сказав, там драбина в бочках. Короче, тактика така, не втрачай все одразу. До речі, тебе щит там майже зломан мав бути, да?
Так, знову два очка. Це для того, щоб мені перемогти, це мені треба тут всі виграти. У тебе шість очок, у мене чотири тільки.
Да. Бажано б тобі вигравати все. Тут у нас тільки три стріли. Дерев'яний топор, кам'яний меч.
Так, що у нас? Ой, шкіряне.
Шкіряне.
Ой-ой-ой.
Ага. Забрав все.
Так, меч звичайний.
Так, я вже на арену і давай. Час цей. Драбинку, як ти спустишся, зроблю я. Щас, чекай. Готовий?
Так.
Раз, два, три, погнали. Я забув без щитов. Чекай, в тебе лук?
Да.
Так як це?
А що, не було луку?
А, точно, я на арб...
Був лук, там три стріли чи щось там.
Да-да-да-да-да, в мене арбалет, в тебе лук, да. Блін. Я вже всі стріли вистрілив. Тепер у мене рукопашка.
Так, а я посиджу зверху, бо в мене немає <laughs> ХП.
А посиди. Ой-ой-ой. Є, мене пів сердечка було, кажу тобі.
І в мене півсердечка. Якби я знав, агресивніше грав. Так.
А я подумав, що в мене мало хп, але в тебе теж має бути. Блін, а я вже там всі стріли вистріляв.
Я в дві стріли вистріляв. У мене одна ця, мабуть, моя зараз підберу. Да.
Ой, теж піду підберу. Тут, а, ти, а ти стирив, а ти стирив.
Що стріла? Це моя стріла, яку я використовував.
Тут все одне.
Твоя он в потолку стерчить.
Та знаю. Раз, два, три. Поїхали.
Е.
Топориком. Yes.
Який рахунок?
два ноль.
Ну все, я розізлився.
Давай, давай.
Готовий?
Да.
Три, два, один. Я біжу до тебе вже.
Блін, ну ти впадеш. Ой-ой-ой. Ой! Ого! Це вона вообще мало бути хп мільярд. Так, іди хілься. Чи я по тобі вообще не попадав? Опа, я стрілу забрав. Хорошо.
А моя стріла десь є?
Та що ти шукаєш стріли? Давай грай.
Зараз. Немає. Мої стріли зникли.
Да нема, бо я всі по тобі стріляв.
Готовий?
Да.
Три, два, один.
Ой, якою, якою рукою? Якою рукою?
Шикарно.
Погоджуюсь.
Два-два.
Да, два два. Вирішальна битва. Якою рукою я бився?
Готовий?
Да. Раз, два, три.
Два. О.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой, хорошо.
Е.
Шо? Шо?
Блін. І того два два. У мене шість балів, в тебе кожного разу по три, в тебе дев'ять балів. дев'ять три, ти виграв.
Yes. дев'ять три?
В тебе кожного разу по три, а в мене по два. Чи цього разу?
Ну да.
Ні, два. Ні. Теж два.
Ну все. І на цьому ми будемо завершувати. Достатньо цікаво ми погрались. Я не очікував.
Да, вийшло непогано.
Оскільки ти сказав, що нуб, я думав, що зараз вообще розвалю все по п'ять нуль. Але ні.
Ну, скажи там, хто дивиться на ютубі, хай підписується на канал.
Ну то підписуйтесь на мій канал. І такі відео ще у нас будуть. Де на серверах там буду грати. Коротше, всім па-па.
Па-па.